Ірмо, останні вже півтора роки ти активний волонтер. Тебе чи не щодня можна зустріти у київському шпиталі військовому. Як зараз ти виховуєш свого чотирирічного сина? Як ти пояснюєш взагалі, що відбувається? Хто добрий, хто поганий? Як пояснити чотирирічній дитині, що таке війна взагалі?
У мене син співає гімн. У нас є військова, ну, у мами є там такі військові речі, він вдягає їх, ходить, ну, там куртки. Він вже солдат. Тут у нас приїжджають гості до мене, хлопці, які, ну, іноді треба покупатися, там вони транзитом, чи там просто зайти в гості. Він всіх бачить, він завжди на них дивиться з якимось таким пієтетом. Зараз він хоче бути солдатом, зараз він хоче бути солдатом, в нього танки, тобто це вже данина цій ситуації. І я бачу, що і в садочку ці ігри, вони чітко розділяють, що вони українці, вони чітко розділяють, що вони за Україну. Тобто вони вже самі себе готують. А те, що нам потрібно ставати, мабуть, державою, яка кожен час треба бути мобілізованим, дати відсіч, то це нормальна буде природа. Адже є вже така одна країна, яка так живе вже давно. Тому, да, Ізраїль.
Ти хоча б на хвилинку замислювалася, щоб могла опинитися на фронті зі зброєю в руках на рівні з хлопцями?
Я вже вмію розбирати, збирати. Ми готуємося потрошку, ніхто ж не знає, що буде далі.
Хто, хто вчив розбирати? Це автомат Калашнікова?
Мене вчив один хлопець, який повернувся, і ми дружимо з ним зараз, і він мене навчив.